Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin?
Всіх вітаю! Ви на каналі Yaroslava Home Event, і сьогодні хочу поділитися з вами цікавими великодніми рецептами, дуже простими, але дуже смачними. Ну що, поїхали! Спочатку будемо готувати розсол для буженіни. У нас тут сіль, цукор, коріандр, лавровий лист, душистий перець і гвоздика. З розрахунком на один кілограм м'яса один літр води. Заливаємо і доводимо до кипіння.
Take a piece of myself away just to
Коли розсол охолоне, заливаємо наше м'ясо, у мене це свинина ошийок, і забираємо у холодильник на двадцять чотири години, мінімум на вісім годин.
it's solely my fault.
Тепер робимо суміш, якою будемо змазувати м'ясо. Тут молотий лавровий лист, паприка, коріандр, перець, часник і масло. Все ретельно перемішуємо і будемо змазувати наше м'яско.
My own words I do make myself look and act brand new. Then tell myself get
Солити м'ясо вже не треба, тому що сіль вже у нашому ростворі. І тепер ми виймаємо з роствору і промокуємо серветками для того, щоб забрати усю зайву вологу. І обмазуємо спеціями.
spending time in my thoughts just to hide all my faults. So as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep afloat. As if they really knew me at all. Still keep on what was. Wish that I could dissolve, and it's solely my fault. But if you ask for my direction, I won't advise you to look and think the way I do. Oh, oh, and I know I should follow too. The extra lengths just to trouble myself, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to
Я буду запікати у такій формі, можна запікати і у рукаві, буде все однаково. І хочу ось так зафіксувати буженіну у двох місцях, для того, щоб вона тримала таку більш стриману форму.
І ставлю на сто вісімдесят градусів на годину двадцять, годину тридцять, треба дивитися по своїй духовці. Після того, як приготувалася, я даю їй добре охолонути, так, щоб можна було брати руками, і вже буду нарізати. Але я б ще так півдня ще б точно дала їй ще настоятися, для того, щоб можна було її їсти саме як нарізку. Мені дуже подобається цей рецепт, буженіна виходить дуже сочною, соковитою. Тут в міру спецій, вона не занадто перчена, не занадто солена, якраз те, що треба. І дітки також будуть з задоволенням її їсти. І для мене це страва номер один на Великодень. Далі я вам пропоную приготувати ось таким способом картоплю. Спочатку її треба відварити до готовності, потім на противні ось так от прижати, змазати сметанкою. Сметану можна додати зелень і часничок, так буде пікантніше. Посипаємо пармезаном і відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин, чисто для того, щоб сир розтанув, на сто вісімдесят градусів. І я ще посипаю ось такою приправкою, це томати і базилік. Вона мені <laughs> дуже сильно смакує, я її майже скрізь додаю. Вона дуже класно збалансовує такі смаки, особливо якщо є пармезан. Ця страва готується дуже швидко, дуже просто, легко, і вона мені нагадує такі гніздечка, тому мені здалося, що на Великодень такий гарнір буде доречно. А тепер переходимо до закуски. Відділяємо білки від жовтків, до жовтків додаємо авокадо, кінзу, зелену цибулю, часничок. Хто не любить кінзу, замінюйте на петрушку, але все одно раджу дати шанс кінзі у цій страві, тому що все ж таки тут буде більш збалансований смак саме з кінзою. Додаємо каперси, солимо, перчимо, додаємо також молоту паприку, одну ложку оцту і дві ложки масла. Солимо, перчимо і блендеруємо. Якщо каперси не знайдете або не захочете їх брати, можна трошечки замінити їх на лимонний сік. Буде теж доволі смачно.
Let it grow.
Засовуємо начинку у мішечок для зручності і начиняємо наші яєчка, а потім прикрашаємо, і все готово. Шкода лише те, що зараз немає сонячного світла для того, щоб показати, як саме виглядає ця намазка, тому що на камері не зовсім вона передається, в житті вона набагато яскравіших відтінків, такого жовто-зеленого, такого справжнього весняного настрою ця страва. Я пропоную вам обов'язково спробувати, вона з такою легкою кислинкою, відчувається і жовток, і авокадо. Словом, якщо ви любите всі ці інгредієнти, вам обов'язково сподобається. Ось такі у мене страви, ідеї до великоднього столу. Дуже сподіваюся, що вам вони сподобались, що в принципі відео вам сподобалось. Тому є надія, що ви підпишетесь на мій канал, будете натискати на дзвіночок, аби не пропустити наступні мої відео, також на великодню тематику. Буду рада бачити вас у коментарях. Сподіваюсь, ви напишете, що ви будете готувати на цей Великодень, які є ідеї у вас і що підкреслили ви з мого відео. Мені буде дуже цікаво почитати. На все добре, па-па!